Вітаю з вами знову Українська асоціація гуманітарного розмінування. Ми зараз знаходимося в Ірпіні в рамках нашого проекту спільно з благодійним фондом гуманітарного розмінування «Ірпінь». Оператори протимінної діяльності об'єднались для того, щоб розмінувати і зробити безпечною громаду Ірпіня. Наша акція називається «Один безпечний гектар для міста Ірпінь». Також до нас, до операторів, доєднались, доєдналась компанія Rovertech, Борис і також компанія Ювітек.
Так.
Так, я вдячна насправді вам за те, що ви відгукнулись на наш запит, приєднались до нас і надали нам оцю машину для того, щоб ми змогли, по-перше, протестити її, по-друге, оператори змогли повчитись і зрозуміти, як вона працює. Розкажіть трішки більше, чому ви підтримали нас і чим ця машина може бути корисна для нас.
Так, насправді я скажу одразу дякую компанії Ювітек і Максим представник, тому що у нас, на жаль, не було машинки вам дати для цієї акції, а хлопці якраз у нас перший партнер, який збирає і має вже от робочий варіант. Вони швиденько зібрались, змогли знайти спосіб і привезти. Це все, що ви розуміли, і коштує гроші, і час, це для всіх. І, і, і те, що ви робите, я, я в шоці від кількості грошей тут вкладених, щоб навіть один гектар розмінувати. Але, дивіться, що, що класно, і тут багато хто вже про це розказує, щоб навіть отой маленький участок, який ми тільки що зробили за сім хвилин, оце просто проїхались, показали, як то працює, показали, які можуть бути проблеми з машинкою. Ем, це зайняло би або день, або більше у хлопців, тому що на тому участку вони навіть не можуть покосити траву, так як вона приляжена. І такі машинки дуже потрібні. Її основний сенс, вона і косить траву, ми прийшли, ми її зараз даємо як модифікацію косарка, нею може користуватися будь-яка саперна організація зараз. І що добре, вона броньована, і що, що тут десь є міна, вона взірветься, на неї не повпливає, грошей ні у кого не потребує, підготовлює через то ґрунт для розмінування, через що хлопці можуть це робити набагато швидше. При хороших умовах вони дійсно зможуть той гектар зробити і за день. Така.
Супер, дякую. Максим, скажіть також щось, чому взагалі ви вирішили взяти цю ліцензію і чому ви долучились до Бориса, а тепер ще й до нас?
Ну, ну, ця Ну, Змій має дуже велику перспективу щодо сьогоднішнього дня, а також і на майбутнє, коли закінчиться війна. Е, кращого аналогів його немає. Е, ми досконало вивчили його і бачимо ще велику перспективу його вдосконалювати і додавати до нього дуже багато інших опцій, таких як він може ще залишати мітку, це на майбутнє, ну тобто металошукач можна на нього встановити, щоб сапери щось розміновували після того, як те, що він не може достати. Ну, тобто дуже цікавий проєкт, який допоможе країні повернутися до нормального життя. Виробництво вже налагоджено, і ми можемо виробляти серійно змія вже сьогодні.
Скільки штук за місяць можете зробити?
Скільки потрібно?
<laughs> Да?
Да, сто з плюсом.
Це супер. Я обожнюю ще такі моменти, коли ми можемо сказати, що ми можемо виробляти за місяць чи за рік.
сто і навіть більше. Да, да, за місяць.
Так, ну, дивіться, щоб ви розуміли, що е, процес масштабування, от це як і процес винаходження чогось нового.
Це правда.
Треба велика кількість речей, щоб якість того продукту була на тому ж рівні, як ми там зробили саму першу версію. Плюс побачити, що ми можемо вдосконалити, щоб і ціну зменшити, що ми можемо зробити, щоб переключитись на наших виробників, там, умовно, да, там двигун, наприклад, щоб був не з Китаю, а з того місця, де ми живемо і розвиваємося. Такі всякі речі, щоб все добре працювало, потребують часу. І умовно, через якісь, рахуйте, до шести місяців у нас будуть дійсно і сотки на місяць. А зараз ми поступово нарощуємо, щоб не було ситуації, де попадає на ринок неякісний продукт. Незважаючи, що ми єдині, хто це придумав поки що, що ми єдині, хто це виробляє, але ми все одно будемо тримати найвищу марку, і тестування, і ці всі процеси будуть на, на тому рівні, що треба.
Дякую. Хотіла записати коротеньке відео, <laughs> але тут така штука, що просто не виходить це зробити. Хлопці, дуже ще раз вам дякую, що ви нас підтримали, що ви долучились до цієї акції і взагалі за те, що ви робите, тому що я думаю, що це дуже важливо для нашої країни, і це прям, прям я не перестану про це говорити, що ви максимально круті. Дякую.
І вам дякую за те, що ви робите.
Вибач. <laughs> Дякую.
Діяльності нас компанія називається громадська організація «Фонд гуманітарного розмінування Ірпінь», Терсейфіті, ТОВ Global Demining. Вони зараз не присутні, але вони з нами приймають участь у цій акції. Нагадаю, це акція «Один безпечний гектар для міста героя Ірпінь».
Що завдяки, мабуть, асоціації також ми змогли зібрати зараз всіх цих людей тут. Завдяки знайомству спочатку з Ігорем, потім з Яковом ми змогли об'єднати операторів. І те, що ми зараз робимо, це такий, мабуть, класний показник і нашої роботи в тому числі. Тому я дякую всім, хто сюди долучився. Разом ми зробимо Україну безпечною від мін.
Кастер Demining. До речі, ще додам, що Ризик-контроль з їх директором Ігор Каржевський вже давно приймає участь у розмінуванні Ірпінської громади на волонтерських засадах. ТОВ Інтертрейд Ukraine Limited приїжджав до нас і працював в найскладніших місцях в лісополосі, там, там тонни залишків вибухових речовин. Лінкастер Demining, також наші сусіди, знаходяться територіально поруч і вже не раз приїжджали до нас на допомогу. Сьогодні в нас п'яте грудня і сьогодні День волонтера. І всі ми з вами, ну, по суті, являємося волонтерами. Ми це робимо безкоштовно для України, для Ірпінської громади. Тому давайте друг другу похлопаємо. І я вам дякую, що ви тут.
Біля мене знаходиться Дмитро, компанія «Грім двадцять двадцять три». Скажи, будь ласка, як тобі машина «Змій»?
Я, чесно кажучи, в захваті. Ну, співвідношення ціна-якість. Я думаю, що е, західні конкуренти і західні виробники повинні дуже сильно заздрити і дуже сильно хвилюватися за своє майбутнє, за свої розробки, які коштують по півмільйона, а буває і більше. Ця машинка вражає своєю продуктивністю. Ну і побачимо, як, як ми закінчимо цей гектар для Ірпіня. Я думаю, що результат е, буде достойний, він вразить всіх.
Е, Купили б своїй компанії таку машину?
Так, звичайно, купив би і не одну.
Супер. Тоді я вже так казала, шукаємо всі фінансування на машини «Змій» для всіх компаній України.
Супер.
Е, «Змій» кожному оператору. Отак.
<laughs> Да, я тільки за.
<laughs> Дякую. Біля мене Ігор Коржевський, компанія «Ризик Контроль». Ігор, поділіться своїми враженнями, як вам оця прекрасна машинка «Змій»?
Ви правильно сказали, вона прекрасна машинка. Хочеться, <laughs> хочеться купувати, да, треба шукати фінансування. І було б гарно, якщо таку машину взяти, і вона і гарно, я бачу, і траву збираю, вбираю траву і готую е, землю. Да, так що після неї пройти за допомогою міношукача, я думаю, можна вже буде і інспекції здавати територію. Так що гарна машина.
Дрон нам літає, заважає нам з, з, зі звуком, <laughs> нічого вже яке.
Нічого, нічого, всі працюють.
Коротше, ви б в своїй компанії таку машину купили.
Так, да, дуже, дуже. Я, я навіть даже вже з Борисом про це говорив.
Все, значить, шукаємо фінансування. Клас, супер.
Да, да, так що дякую вам, да.
Дякую. Пішли далі. Е, біля мене знаходиться Мирослав, компанія «Епіцентр Сейфеті». Мирослав, скажіть, будь ласка, як вам машина «Змій»?
Е, Доброго дня. Е, Цю машину я бачу вже не вперше. Перший раз я побачив її випробування, коли були конференція і виставка е, Security. Тоді ще вона привернула мою увагу. І я вважаю, що е, Епіцентр Safety компанія в майбутньому е, буде е, прид- є в планах придбати дані е, машини, тому що безпека для нашої компанії людей — це на першому місці.
Як і у всіх операторів, да, безпека сапера найголовніше.
Так, так, так. Так. Е, По практичності е, в мене до неї поки що питань немає. Все покажуть е, більш е, триваліші польові випробування. Е, Ну, велика подяка, звісно, компанії, представнику даного змія, що вони погодились на цю акцію «Безпечний гектар». Бла- е, Завдяки Українській асоціації гуманітарного розмінування.
Українській асоціації гуманітарного розмінування.
Дуже вам велике дякую від, мо- е, від імені Епіцентра Сеті і від мене особисто.
Дякую. Дякую вам.
Ми з вами тісно співпрацюємо. Ну, враження взагалі е, позитивні, так.
Позитивно. Клас, супер. Пішли далі.
Біля мене знаходиться Андрій, компанія Лінкастер. Скажіть, будь ласка, ваші враження від цієї машинки «Змій».
Ну, чесно кажучи, мені вона дуже сподобалась. Чим саме вона мені сподобалась? Тим, що це може використовуватись не як техніка для розмінування, а як сільськогосподарська техніка. Чому так? Тому що деякі оператори не мають відповідного СОПа щодо машинного розмінування, не мають таких фахівців, але вона дуже легка у використанні, тому ми можемо її використовувати в нашій діяльності ось на такій місцевості, при як газонокосарку.
Угу. Як газонокосарку.
Ось чому мені дуже сподобався ця, ця машинка.
Да. Е, Є в планах придбати собі таку?
Е, чесно кажучи, так, є, є. Е, мабуть, будемо розглядати це питання.
В общем, тепер наша задача всіх операторів знайти фінансування і закупити всім такі чудові машини. Дякую.
Я вам теж дякую.